І знову з вами я, друзі, всім привітики. Поки була на роботі, прийшла, а в мене тут переробний цех. Помідорки ми ж показували вам, що скільки зібрали, тепер же їх треба переробити. Так як Вова в відпустці, то йому є що робити. Ну, ось такі помідорки. Красиві всі, різні є, і великі, і маленькі. Тепер їх ось в такій мисці миє Вова. В іншій мисоці нарізає ось такими кусочками. І жовтенькі, і розовенькі, і червоненькі, різні. Ну, а як думаєте, друзі, каструля повна чи ні вже? Чи ще тільки початок? А давайте заглянемо. Ось, будь ласка, поки Таня з роботи, Вова вже впорався. Ще одну літру добавимо і буде якраз 8 літрів соку. Закриємо. Отакий гарнюнький, як я й казала, що я люблю з зернятками, з бубками. Ось такий гарнющий і смачнючий буде. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, а я піду мити банки готувати. Баночки стерилізуються. Сік готується до закипання, появляється вже пінка і скоро почнемо збирати її. Нарешті мій сік закипів, пінку зібрала і тепер буду чекати, поки він поміняє колір. Так я закриваю. А я вам хочу показати, з чим я буду заправляти свій сік. А заправляти буду ось так: цукор, перчик духмяний, сіль і лавровий листочок. До цього ще додам кріп заморожений. Ось такий у мене заморожений, я кидатиму 3 столові ложки. А ось цей букетик дарую вам, мої хороші друзі.
Ось вийшов такий гарний, красивий, смачний сік. Сюди я додала 5 столових ложок цукру, 3 столові ложки солі, 12 горошин духмяного перцю і 4 лаврові листочки. Так готую я для своєї родини, так їм подобається. Зараз буду наливати сік у банки і закривати. Ось такий гарнюній, густий, смачний сік. Закриваємо. І як же відео без квіточок? <laughs> Ось такі рози, троянди розцвіли в нас, красуньки, радують своїм цвітінням нас. Дуже гарні, запашні, в дворі дуже пахне. Ось така краса. На кінець впоралася, свою роботу зробила, закрила сік. Смачний, гарний. Будемо смакувати.
Ось за таких помідорків з натуральних, вирощених на своєму городі, і приготували наш сік. Ходімо, покажу, які залишилися помідори для закруток, для консервації. Друзі, я була здивована, що наша хоста в цьому році не цвіте. Вона почула і вирішила зацвісти. Ось такі вже на ній бруньки. Ось. І буде нас радувати своїм цвітом. Ось так. Така красунька. А це помідорки перебрала для консервації, законсервую їх. Консервати буду з аспірином. Ось такі. Тут два відра 8-літрові, в одному великому. У нас вітра такі великі, пластмасові, що підняти не можна. Ну, піднімаємо. Ось так. Отакі помідорчики будемо консервувати. Гарненькі, ціленькі, спілі і смачненькі. І як виблискують гарнюні. Дякувати Богу, що вродили. Ну, от, друзі, все вам показала, сок закрила, помідорчики, які залишила для консервування. Вова, не сміши. Помідорчики, які залишила для консервування, показала, квіточки показала. Букетик дарую всім, хто запізнився і хто не запізнився. Ось такий, ну, наполовину осінній, можна сказати, так? Ось такий. Дякую всім, хто був зі мною. Бережіть себе. Дякуємо захисникам за захист. До побачення.